Вітаємо! З вами агенція нерухомості Кам'янське. У нас в продажу однокімнатна квартира із індивідуальним плануванням. Тут вже виконано якісний ремонт, вона готова до заселення. Квартира на правому березі міста в районі Черемушек.
Квартира площею тридцять метрів квадратних. Вона знаходиться на другому поверсі п'ятиповерхового будинку на вулиці Айвазовського. Квартира не кутова, тому дуже тепла. У квартирі зроблено якісний ремонт, стелі натяжні, стіни рівні, на них декоративна штукатурка. Підлога, кахель та ламінат. Переплановано простір, прибрано внутрішні перегородки, що зробило квартиру більш відкритою і зручною. Замінено всі труби водопостачання, каналізація та опалення – усе нове. Також замінено електропроводку та продумано кілька сценаріїв освітлення, встановлено якісні металопластикові вікна. Ремонт робили для себе з любов'ю та з дорогих матеріалів. У квартирі дуже приємно перебувати, а жити ще краще. Поруч з будинком є все необхідне: школи, садочки, магазини, супермаркет А Т Б, ринок, лікарня, зручне транспортне сполучення.
Якщо ця пропозиція вас зацікавила, дзвоніть нам, приїжджайте та дивіться її, пропонуйте свій варіант ціни. Усі пропозиції будуть розглядатись індивідуально. А ми нагадуємо вам, що безліч об'єктів нерухомості, повний супровід, безпеку та надійність ви отримуєте, ставши клієнтом агенції нерухомості Кам'янське.